Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Филип'ян святого апостола Павла. Браття, плекайте ті самі гадки в собі, що були в Христі Ісусі. Він, бувши в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність з Богом, але применшив себе самого, прийнявши вид слуги, ставши подібним до людини, подобою явившися як людина. Він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти хресної. Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на землі, на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця. Амінь. В сьогоднішньому святі Успення Пресвятої Богородиці споглядаємо превеличні діла Божі або плоди Воскресіння Христового. В Марії, власне, в її успенні, в її внебовзятті з тілом і душею, ми бачимо те, що є вірою церкви, те, що об'явив Христос: «Іду приготувати в домі Отця мого для кожного з нас дім». І сьогоднішнє читання, яке є присутнє в усіх марійних святах, які ми святкуємо протягом усього року, оспівує смирення. Перш ніж говорити про смирення Марії, яке ми чуємо в пісні «Величає душа моя Господа», Церква споглядає смирення Господа Ісуса, смирення нашого Учителя, який, бувши Богом, сходить, неначе принижує себе, похиляється над людиною, стаючи людиною, об'являючи себе в подобі людини, тобто стає людиною, втілився. Але понизив себе для нас, як каже апостол Павло, пояснюючи филип'янам в цьому гімні, для того, щоб бути, показати, що означає бути дитиною Божою, слухняність, вміти слухати, власне, виконувати першу заповідь, яку читаємо в книзі Второзаконня, «Слухай Ізраїлю», слухати Бога і слухати аж по хрест, як ми чуємо в словах апостола Павла. Але що дає цей послух і це позірне приниження, і навіть поразка? Бог вивищує, Бог підносить і Бог показує. Власне, в сьогоднішньому святі через Марію Бог показує, що чекає кожного, хто відповів так на Його покликання, хто йде шляхом за Його Сином, хто уподібнюється до Його Сина. Тому бажанням, яке апостол Павло має до кожного християнина, плекати в собі ті самі думки і почування, які мав Христос. Тобто формувати себе, ставати подібним, виховувати себе за, у, у світлі Христа, за Христом і за Його Словом. І полюбити смирення. Бо той, хто любить смирення, правду про себе і правду про Бога, правду про себе як створіння і велич Бога як сотворителя, правду про себе як того, хто відповідає Богові в нашій слабкості і немочі на Його покликання і того, хто нас кличе. Тобто правду про нас самих в цьому смиренні, щоб, полюбивши Його, ми могли йти шляхом Ісуса, обираючи, як чуємо в Євангелії, те, що є найбільше потрібне, одне і найбільше потрібне. Господи Ісусе, допоможи нам, вдивляючись в Марію, Твою матір, відповідати в її дусі на Твоє покликання, вміти слухати і вміти вдивлятися в Тебе, вміти йти за Тобою і вміти ставати Твоїм учнем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.